Вітаю вас! Ось один чи одиничка, і тонка, пряма, мов спиця. А ось це ось цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачив двійка. Так, малята, ви, напевно, здогадалися, що сьогодні мова піде про цифри. Викладаючи від одного до десяти в прямій лічбі, ми можемо гратися математичними пазлами. І в нас вийде дуже гарна картинка. Так, ну що ж, правильно я виклала? Порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, вийшла в мене дуже гарна картинка, яка нагадує нам про велике свято, Великдень. І зайченя теж до нього готується. Так, приберемо наші пазли. Так. Але ми не тільки граємося з пазлами, але й згадуємо про наші цифри, викладаючи їх, наприклад, за допомогою гудзиків, квасолі або гороху. Ось таким чином. Я з квасолі зараз викладу так, вам знайому цифру, яка зветься одиниця. Так, малята? Так, а ще можна викладати з гороху. Так, ця гра направлена на розвиток логічного мислення, дрібної моторики. А, таким чином працюють наші пальчики. Так. У мене виходить гарна ось така з хвостиком двічка. Так. І ще я пропоную викласти з гудзиків цифру. Уважно дивимося. Чотири. Ось таким чином тренуємо логічне мислення, згадуємо про цифри та не забуваємо про них. Я гадаю, що вам сподобалася ця ідея і ви її теж будете використовувати. Бувайте здорові!